Перший різдвяний забіг звіздарів відбувся в Україні, у Львові. Зібрали пів мільйона гривень на потреби Збройних сил України. Це благодійне дійство від бігової спільноти «Chumaky» та Львівської міської ради. Учасники збирали кошти для благодійного фонду «Повернись живим», проєкт «Зброєносці». Долучилися бігові клуби міста та України. Про це сповіщає Львівська міська рада. До пробіжки приєднався міський голова Андрій Садовий. За його словами, для підтримки Збройних сил України можливі різні атракції і такі костюмовані забіги. А якщо ще напередодні Різдва, то сам Бог велів. Стартував забіг із дворика Ратуші. Бігуни подолали 5 кілометрів. Учасники пригощалися традиційними смаколиками та заколядували «На щастя, на долю». А долучитися до благодійних зборів можна на сайті «Повернись живим».
Слава Україні! Героям слава! Слухайте, я чесно ранком зі звіздою пробігся біля візит-центру Шевченківського гаю. Потім через Знесіння на Довбуша. Ну, по-перше, велика подяка спільноті «Chumaky», тому що, слухайте, 500 тисяч зібрали сьогодні такою невеликою пробіжкою. Дякую всім львів'янам, які долучилися. Ну і дякую всім, хто підтримує Збройні сили, тому що ті 500 тисяч йдуть на зброєносці. Це є спільний проект міста і фонду «Повернись живим». Ви молодці, ви круті. Слава Україні! Для підтримки Збройних сил можливі різні атракції, а якщо ми в переддень Різдва, то сам Бог велів.